Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю багато про парфуми. І сьогоднішня тема – це бренд Arboretum. Український бренд, заснований у дві тисячі вісімнадцятому році Владом Зваричем. І Влад Зварич люб'язно надав до українського перелітнику, який наразі курсує парфзахопленими, сім своїх пробників. Ось отак от вони виглядають по два з половиною мілілітри. То, маючи на руках цей парфбокс, я вирішила розповідати вам про найкраще, що я там знайшла. І Arboretum – це один з таких брендів. Зараз, що б я хотіла вам про ці парфуми розповісти. Вони є різні. Є такі, що можна носити на кожен день, є більш складні, є такі, що схожі трошки на зрозумілий люкс, але здебільшого все-таки це ніша і гарної якості. Всі ці парфуми, я, щоб не повторюватись на кожному ароматі, всі ці парфуми, вони непогано тримаються на шкірі, вони не розвалюються, у них гладке, дуже цільне звучання, вони мені сподобались, тому я розповім взагалі про всіх них. Почну по списку, як я їх тестувала, так я вам і розповім всі свої враження. Першим я спробувала парфум Кон... Coniferetum. Ось так він називається, Coniferetum. Оскільки це парфумерний бокс, який тестують багато людей, я нано... ну, тут ще добре, що це пробірки, то я їх наношу, якщо спрей, то взагалі тільки один раз, ну, якщо це пробірка, то можна собі дозволити там їх затестувати, а потім ще вам розповісти, бо про SKLVA я одразу бризкала, і перше знайомство було е, одразу на екрані, і можете подивитись це відео, я залишу посилання під цим відео. То я нанесу Coniferetum і нагадаю собі ті враження, які в мене були. Це, це чисті мускуси. Цей парфум мені нагадує такі аромати типу Cologne триста п'ятдесят два, Ex Nihilo, і ще багато є подібних ароматів, які пахнуть чистотою. Щось там, типу кондиціонер для білизни, якийсь там пральний порошок. Саме цей аромат мені пахне квітковим милом. У мене враження від нього, ніби я вмиваюсь квітковим милом з прохолодною водою вранці десь на природі. Знаєте, коли ви вийшли з частного старенького будинку, і там такий умивальник стоїть, який там знизу треба рукою підсовувати, щоб вода потекла, і поряд лежить брусочок мила непоганого, квіткового, такого не аж супер, але гарного. Але вся ця атмосфера загар, загальна оцієї природи, що ви на свіжому повітрі, що це ранок, що ви вмиваєтесь, оце мені передається в цьому парфумі. Дуже приємно, воно пахне чистотою, воно пахне унісексово. Отже, так, класне мило квіткове, хороше, будете пахнути чистотою. Наступний аромат, називається він Bob Basset. Ось. Цей парфум більш складний, ніж попередній. Знаєте, на початку мені навіть здається, ніби тут пахне трошки шинами та бензином, але це не в поганому сенсі, а в приємному сенсі. Але з часом цей аромат розвіюється, і я починаю відчувати щось гіркотравне на кшталт полину. І згодом ще додається якась фруктова нотка, знаєте. А, то він не зовсім та якийсь гіркий та свіжий, ні, він досить такий середньої щільності, а, трошки все-таки є такої чорнильності від резини, а, є для мене є полин і трошки якихось фруктів, ніби як сливи, ну щось таке. Але насправді цей парфум я не можу назвати якимсь фруктовим, це більш, мені здається, чоловічий парфум. Ну, він унісекс, але, мені здається, буде гарно а, дивитись на, виглядати на чоловікові. А, є така чорнильна тема, ніби, можливо, чоловік працює десь у гаражі, але не так, що він такий дуже брудний, а просто він трошки напитався тими ароматами, що є в майстернях.
Приємний. Знаєте, ще, може, тут неролі трошки є. Ось такий він, знаєте, що, що в ньому гарно? Те, що він чіпляє увагу. Він не важкий, він не грузить, він скоріше свіжий, і він точно чіпляє увагу. То якщо б повз мене пройшов такий шлейф, я б обернула голову, це точно. Наступний парфуми сьогодні швиденько, тому що я не розношувала ці парфуми на собі багато. Це мої враження від перших знайомств, скажімо так. Міра... Mirabelle. Mirabelle, де тут воно? Ось. Так. Зараз нанесемо далі. Будемо слухати. Оце точно жіноча парфумка. Ем, як же його правильно? Mirabelle. Напевно, Mirabelle. От. Це солоденькі фруктово-молочні льодяники. Смачно, приємно, жіночно. Воно не звучить дитячим парфумом, а саме таким ближче до солодкого люксу, скажімо так, зрозуміло, але ти розумієш, що це все-таки не люкс, а це якась ніша, бо воно зібрано трошки інакше. Тут немає якоїсь інакшої бази, тут воно гарненько так звучить від початку і до кінця. Тримається, ну, на мені трималось години чотири, мабуть, але воно, от, знаєте, такі, точно, оце молочно-сливові льодяники. Взагалі, я вже не перший аромат бачу у Влада Зварича, що я відчуваю в тій чи іншій степені саме сливові аспекти. То, хто любить сливи, можете пробувати Arboretum, тут їх є. Клас. Я б таке носила. Я насправді... Де він, Bob Basset? Я б і Боба Бассета носила. Ну, мило квіткове, оце враніше, от найперший парфум, там, де я розповідала, що я цим милом вмиваюсь на вулиці. Це прикольно, але хочеться мені чогось більш парфумерного, розумієте? І от Bob Basset, він взагалі... Ой, Боже, як він розкривається прикольно. Пахне мені ніби вініловою платівкою. Так. О, а, бо, а слухайте, а Bob Basset не музикант якийсь?
Хм, треба з'ясувати. От, ну, коротше, коротше, Mirabelle – це е, класний гурманський такий легенький парфум, який і так солодкий, але він не приторний, він не занадто гучний, він буде приємним супровідником вам протягом дня. Давайте до наступного. Е, Наступний аромат – це Kryivka. Kryivka. Він мені був дуже цікавим з парфумерної точки зору. Він дуже класний. Це трав'яна настоянка. Ягоди ялівцю, ладан, листя смородини на дерев'яному столі старенькому. Старенькому, але чистому, знаєте. Все таки пахуче навкруги. Алкогольна змістова є, і... але от трави вони перекривають сильно це враження. Може, кропиви трохи. Коротше, таке різнотрав'я. Багато трав'яна настоянка з багатьох інгредієнтів. Вона смачна, вона пахне свіжо. Цей зелений прохолодний ладан класний, якраз такий, як я люблю. Хоча, мені здається, я різні ладани люблю. Пахне свіжістю. Пахне, ну, воно не пахне, що це якийсь прям супералкогольний аромат, тут тільки натяк. Але загалом пахне оцією свіжістю, як від зв'язки трав. Але це все-таки не сухий аромат, а більше мені нагадує саме настоянку в стопці, в, так, в такій на столі, яка стоїть. Дуже класно. Ти розумієш, що якщо бахнеш таку стопочку, то одразу станеш здоровішим. Так, наступний аромат, він, напевно, най... Не, ні, він не найцікавіший, але він звернув мою увагу найсильніше. Через те, що я нещодавно робила огляди вишень Тома Форда, мені було це все вишневе цікаво, хоч я вишневі парфуми не дуже на собі ношу, але тепер мені цікаво їх пробувати, в мене вже і підписники рекомендували, і взагалі в мене вже а, такий списочок на, на біг про вишневі парфуми, то я про них буду розповідати. Підписуйтесь обов'язково, якщо вам цікавлять, якщо вас цікавлять вишневі аромати, то в мене на каналі про них буде ще більше. То цей парфум називається Chycherry. І він пахне вишнею та черешнею.
А, і трошки також мигдалевою вишневою кісточкою. Але на відміну від Тома Форда Lost Cherry, там більше вона така черешнєва, така більш е, насичена і, можливо, трошки алкогольна. А це більше як просто е, вишенька, яка така насичена теж на початку, можливо, вона така гучна, як Форд, але тим не менш вона дуже якісна. Ти її ні з чим не сплутаєш, а далі вона розкривається в приємний вишневий компотик, який мені дуже милий і приємний. І все ще парфум не звучить по-дитячому, але він легкий, він не важкий, не, не складний, скажімо так, тому що ну, не кожен же день нам користуватись чимось супер складним, як, якимись там, я не знаю, симфоніями від парфумерії. Буває таке, що ми хочемо просто якимось одеколончиком набризкатись, чи чимось цукерочкою, компотиком, чи чимось таким. І Chycherry – це дуже класний вишневий компотик. На початку більш насичена вишня, потім компотик дуже класний, мені дуже сподобалось. А наступний парфум «Чорнослив» називається. Як назвали, так він і пахне. Без сюрпризів, якщо чесно. Хоча один сюрприз все-таки був. Мені дуже сподобалась якість його звучання. А раніше такий парфум з чорносливом, який я знала от найкраще, і він мені дуже подобався, але я його все-таки не носила, бо він був мені засолодким. Це Map of the Heart Purple Heart. Оцей парфум, він пахне чорносливом, підкопченим таким, з, зі шкірою, мені здається. Тут, тут парфум не такий солодкий. Так, він солоденький, але немає тої, тієї приторності, яка є у Purple Heart. Ах, клас. От у цьому парфумі теж ніби є трошки шкіряного аспекту, дуже м'якого такого. І з часом цей парфум набуває округлості і з'являється легка лактонність, яка мені теж дуже подобається в цьому ароматі. От в Purple Heart ніякої лактонності не було, а тут вона є трошки. Напевно, це щось спільне з Mirabelle. У Mirabelle ці молочні цукерки, а тут чорнослив теж з такою легкою лактонністю.
Класний парфумчик, дуже приємний. А наступний і останній парфум це, чесно, не знаю, що значить, Beskydy. Beskydy називається. Бачите? Beskydy. А це труніша, бо воно пахне не тим, чим захоче пахнути кожна друга людина. Але це цікаво буде, і особливо, мені здається, чоловікам. Це зелений парфум, зелено-деревинний. І на поч... до речі, всі ці парфуми, вони на початку ніби ти не зовсім розумієш, що це, а потім вони розкриваються, вони стають гучнішими, вони стають красивішими. І ти такий о, спочатку такий що, а потім о. Ну, тут так треба зачекати трошки, поки розкриється парфум. Beskydy мене, мені пахне банним віником. Я вже це казала чи ні? Ну, от, враження, ніби я десь у бані, там вона ще не напарилася, але віник вже лежить і чекає. Ладан, м'ята, полин і ще щось знайоме теж з цих лікарняних трав, щось таке. А, є ягоди ялівцю мені тут. Ну, в принципі, більше я не можу про нього сказати, тому що я так його розібрати на окремі інгредієнти мені не виходить. Воно загалом звучить приємно, трав'янисто, дуже якось по-українськи. Я не знаю, таких парфумів, таких ароматів я не можу уявити десь у іншій країні. Це тільки у нас є такі бані, такі віники і такі трави, розумієте? Тому так, Arboretum – це класна українська ніша, класний український бренд, який робить одночасно і нішеві парфуми, і в той же час такі, що їх легко носити, тому що вони зрозумілі і приємні, і вони без сюрпризів. Нічого такого, від чого я б відсахалась, я не зустріла, тому я вам рекомендую йти і запитувати, де їх можна знайти, там, де можна знайти семпли, можливо, вони стоять в якомусь магазині. Якщо ви дізнаєтесь, обов'язково напишіть під цим відео, тому що мені теж цікаво. Бо коли я дійду до пошуків правди, де що і по чому, я не знаю, чесно кажучи, бо у мене найближчий час буде дуже зайнятий, і ви і самі про це дізнаєтесь. Побачите, як воно буде цікаво.
Тож, підписуйтесь, дивіться, у мене на каналі є списки відтворення. Один з них – це ем, бренди української парфумерії. Там я складаю все, що стосується саме українських парфумів. Також у мене є інші списки відтворення, не тільки про українські я розповідаю, а взагалі майже, майже, мабуть, про все. Тому я рада, що ви провели цей час зі мною. І гарного всім вечора. Я сподіваюся, ми ще побачимось. Бувайте!